Долучаємо до нашої бесіди Олександра Мусієнка, військовослужбовця сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олександре, думала розпочати безпосередньо з того відео, яке ми зараз з вами бачили, але вирішила про інше. За вашими спостереженнями, як фахівця, як військовослужбовця, як зараз змінюється ситуація на полі бою, зважаючи на те, що буквально сьогодні ведуться важливі для України перемовини? Щось змінюється? Якщо так, то в який бік?
Ну, ситуація залишається складною, тому що все ж таки ворог веде наступальні дії, він продовжує перебувати в наступі. Загалом можу сказати, що на деяких напрямках вдається зупиняти ось цю наступальну активність ворога. Якщо ми говоримо про безпосередньо про схід, там дійсно вдається, значна кількість ворога знищується, його сили засобів. І, в принципі, ми бачимо, що за минулі кілька тижнів вдалося провести і ряд успішних контратак силами оборони України на Покровському напрямку, що дало змогу покращити тактичне положення. І, в принципі, можна сказати, що зроблено крок до стабілізації лінії фронту на окремих ділянках, коли ми говоримо про східний напрямок. Це Покровський і Торецький напрямки. Загалом, попри те, ворог все ж таки зараз володіє ініціативою і намагається проводити наступальні дії, але їм це робити складніше через те, що втрати даються в знаки. І тому, власне кажучи, ситуація зараз така, що коли ми беремо схід, попри те, що ворог ще перебуває в наступі, але виснаження, яке зараз несуть російські підрозділи, воно все більше дається в знаки, що дає можливість українським силам більше задіювати заходи активної оборони і покращувати, власне, тактичне положення. Саме тому можна говорити і про те, що фактично ті плани, які були у ворога спочатку, наприклад, захопити Покровськ восени, в вересні, жовтні, а потім спробувати його оточити і таким чином витискати наше угрупування, потім знову ж таки захопити і оточити, потім просто обійти з півдня, вийти до рубежів Дніпропетровської області. Зараз ці спроби, вони зірвані і, ну, скажімо так, є певні кроки до того, щоб стабілізувати там ситуацію на лінії фронту.
Пане Олександре, є пару уточнень. Ну, мабуть, з цього почну. Ми щойно дали інфу про масований штурм і велику кількість знищеної ворожої бронетехніки, зокрема. Питання в чому? Як уживаються ось новини про такі масовані броньовані штурми, новини про, я перепрошую, верблюдів і ішаків, які теж використовуються російською армією. Знову таки новини від осінтерів, що склади Ем Те Ел Бе майже порожні в росіян, але тим не менш.
Ну, справа в тому, що дійсно, якщо ми подивимося на, за різними параметрами на російську техніку, безумовно, що вона втрачена, так? Тобто потенціал значно зменшений, але вона ще є. Справа в тому, що по-різному застосовується. Якщо ми подивимося на танки, то танки зараз переважно застосовуються фактично як артилерія. І залежно від типу танків. Якщо це старі танки, то, звичайно, вони втрачають ту свою суть і призначення, яке було. Якщо це більш новіші Т дев'яносто, які оснащені найбільш сучасними комплексами, то, звичайно, це небезпечний вид озброєння продовжує залишатися, якщо щось або хтось потрапляє в його фактично приціл на відстань три-чотири кілометри. Що стосується загалом техніки, то можна сказати, що по танках є просідання у російських військ, по самохідній артилерії є, по броньованих машинах так само є. Але я маю сказати, що ворог, на жаль, теж адаптується, вони призвичаються, вони активно застосовують дрони, намагаються компенсувати відсутність інших засобів вогневого враження і таким чином намагаються, ну і плюс е, жива сила, тобто застосовують велику кількість піхотних груп і, власне кажучи, таким чином, трансформуючи певні свої наступальні дії, намагаються е, проводити наступальні дії. Ось, власне кажучи, яка особливість на сьогоднішній день є. В принципі, це, власне кажучи, велика кількість угрупування, чисельність угрупування, які Росія підготувала до дві тисячі двадцять третього року, і з кінця двадцять третього року вони його використовують, дала їм змогу фактично ось проводити ось ці численні штурми. Але зараз ворог підійшов до тієї межі, коли фактично угрупування знесилюється, а для того, щоб знову ж таки на фронт прибуло поповнення, потрібно дещо більше часу. І от тому використовують все, що тільки можуть, в тому числі і, скажімо так, гужовий транспорт, тягу, там, віслюки і так далі, для того, щоб все ж таки продовжувати вести наступальні дії, тому що ж цілі перед ними ніхто не змінював, тим більше, коли ми говоримо про перемовини.
Пане Олександре, минулої ночі росіяни відчули, можливо, відчули, а можливо і ні, те, що відчувають українці щоночі. Відбулася наймасованіша атака дронами. Скажіть, будь ласка, для них це було несподіванкою?
Я думаю, що так, тому що все ж таки у росіян багато в чому присутня ще недооцінка. Але я вам скажу, що а, у них зараз недооцінка межує з тим, що ворог починає вже активно нас боятися, тому що така велика атака, така велика кількість дронів і фактично по Підмосков'ю, по Москві, ну це безумовно вражаюче. Я думаю, що ворог точно такого не очікував і думаю, що вони шоковані реально тим, що побачили. Більше того, про що це нам говорить і про що це свідчить? Це свідчить про те, що Україна має спроможності і можливості і здатна завдавати ударів по території Росії значною кількістю дронів. Ворог прагне виснажувати наше П П О, ми теж можемо виснажувати їхнє П П О і бути успішними та ефективними в цих атаках. Ми бачимо, що працює ініціатива Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського про е, збільшення кількості дронів. У нас все більше інноваційних рішень з'являється, у нас все більше удосконалених моделей та типів дронів з'являється, і вони застосовуються. І я хотів би звернути увагу, що практично щодня ми отримуємо інформацію про удари по території Росії. Практично щодня. І кількість цих дронів тільки збільшується. Це теж дуже важливо. Тому, коли Україна виходить з того, що є пропозиції про перемир'я в небі, то найголовнішою і найдієвішою гарантією є те, що у України є тепер спроможності, і тепер можна змушувати і Росію до цього. Це і є позиція сили. Тобто ось це приклад, до речі, того, яким чином ми хочемо досягти стійкого миру, починаючи з перемир'я в повітрі. Невідомо, чи Росія піде на це, але у нас є інструменти дієві для того, щоб змушувати ворога і щоб він розумів, що не тільки вони можуть накопичувати дрони, ми теж можемо і будемо це робити і завдавати удари. І це дійсно, ну я скажу, значний успіх такою кількістю різних, різних типів дронів, і щоб вони долітали безпосередньо до Підмосков'я, це реально дуже успішно.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за важливі акценти і пояснення. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, військовий експерт.
Певно, ви звернули увагу на той ку ар-код, який з'явився на ваших екранах. Якщо вас зацікавила дана інформація, обов'язково переходьте і долучайтеся до захисту. Війна триває, оборонцям потрібно підкріплення.